Ви бачите пошкоджену ізоляцію, про це потрібно сказати вашим нянечкам.
І відключити.
Відключити, так.
У приватному пансіонаті для літніх людей на Холодній горі рятувальники проводять огляд протипожежної безпеки, роздають пам'ятки. Її читає постоялиця Галина Михайлівна.
Розпалювати піч за допомогою легкозаймистих рідин. Не вспихнули.
Щоб не спалахнуло. Знаю це тому, що я працювала і кожен рік складала нормативи. На радіоцентрі працювала.
Вперше з інструктажем пожежники прийшли сюди майже рік тому. Відтоді власники встановили автоматичну пожежну сигналізацію, показує заступник начальника районного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Савченко.
Були датчики встановлені, було проведено вогнезахисне обробляння згораємих конструктивних елементів покрівлі, встановлені показчики, вихід.
Таких закладів в Олени Олейнікової п'ять у Харкові та Дніпрі. Найдорожче для запобігання пожежам обійшлася сигналізація.
Больше ста тысяч обошлось. Да. Поэтому я думаю, что не каждый готов, наверное, расстаться с этой суммой.
Більш як сто тисяч гривень. Тому я думаю, що не кожен готовий розстатися з цією сумою чи, може, немає можливості.
Или, может быть, нет возможности. И когда э, был пожар в Киеве, и когда пострадали люди, это было, не помню, в районе шестнадцатого года, то э, для нас это был первый звонок.
Коли була пожежа в Києві і постраждали люди, це було близько шістнадцятого року. Для нас це був перший дзвінок, і ми відразу ж поїхали в магазин і купили вогнегасник.
И мы сразу же поехали в магазины и купили огнетушитель.
А це приватний центр для наркозалежних за кілька кілометрів. Реабілітацію тут проходять сорок п'ять людей. Серед них Сергій Щокін.
Дом, и как бы, да, семью, все, что было, ничего не было, не осталось.
Будинок, сім'ю, все втратив. Усе, що було, нічого не залишилось. Стараюсь іти за тим, у кого вийшло.
Стараюсь за- идти за тем, у кого получилось.
Чоловік каже, рятувальники приходять з інструктажами щомісяця.
Смотреть на это.
Розповідає, як діятиме у разі пожежі.
По очереди, не без суеты, без спешки, э, все выходим на улицу.
По черзі, без метушні, без поспіху, усі виходимо на вулицю.
Після першого огляду рятувальників у будинок купили вогнегасники. Пожежної сигналізації немає, каже Савченко.
При її наявності, коли вона буде і виведена на пульт цілодобового спостереження, при малійшому там якомусь задимленні вона спрацює, сигнал піде до нас на пульт і пожежні вийдуть сюди на виклик.
З постояльців грошей не беруть, тому коштів на сигналізацію ще не зібрали, каже власник закладу Дмитро Челочев.
Пообщайтесь с людьми, и вам люди расскажут. Человек, который с вокзала, человек, который тридцать лет отсидел, человек, который всю жизнь себя уничтожал, разрушил, я думаю, что он, он даже своим родственникам не нужен.
Людина, яка з вокзалу, людина, яка тридцять років відсиділа, людина, яка себе руйнувала, вона навіть самим родичам не потрібна. Ми волонтери.
Мы волонтеры.
За рік рятувальники оглянули вісімдесят шість приватних пансіонатів для літніх, наркозалежних та людей з інвалідністю на Харківщині. Проблем із пожежною безпекою немає у трьох. Власникам решти закладів надзвичайники вказали на недоліки. Чи усунули ті їх, не знають, каже начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Колосовський. Говорить, без дозволу самих власників до закладу фахівці зайти не можуть. Дмитро Гребінник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.